Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібрались в сусіднє село. Нам потрібно з'їздити, купити поповнення в наше господарство. Їдемо за нутрією. Самочку знайшли. Я трошки прихворіла. Ну, як прихворіла? Воно не прихворіла, на лиці видно. У мене алергія дуже велика була, зараз на уколах, вже воно проходить, але не так швидко, як я думала. Ну, зато тепер знаю, на що в мене алергія. Трошки лице підпухше. Не тільки із-за цього я, коли в мене емоції зашкалюють, або хороші, або погані, не сплю. Це сьогодні майже також не спала після того, що вчора відбулося в Дніпрі. Така ненависть до тих орків, скоріше б вони всі пішли з нашої землі і закінчилась ця клята війна. Хай в себе там наводять свої порядки, так як не можна дивитись, як гинуть люди, і скільки вже їх загинуло, і ти не можеш нічого зробити, і ненависть тебе просто зашкалює до них. Воно, звичайно, колись то закінчиться, все закінчується, приходить до свого кінця, але коли, скільки цього чекати і скільки людей повинно ще вмерти. Дуже страшно, війна – це смерть. Клітку ми взяли в добрих людей, нам позичили. Зараз поїдемо за нутрією, так як в мішку її зубату таку страшно вести. А в такій клітці буде добре. Правда, тут, напевно, дорога не дуже. Влітку колись ми їздили тут, а зараз подивимось.
Направо или налево? Направо. Прямо.
Прям. Пшеничка озима не дуже гарна. Чи підмерзла, без снігу. Поле кукуруза, ще качани стоять. Тут ми сюди, як переїхали в Полтавську область, тут е, бачу кругом так, що качани зимують. А в нас, звідки ми родом, Кіровоградська область, такого немає. Прибирають ще восени всю кукурузу. Так, ось ми в'їжджаємо в сусіднє наше село, яке йде через поле. Гніздо, яке лелеки зробили. Так, одне село маленьке проїхали. Зараз вже в'їжджаємо в більше село. Тут і садочок є, і школа. Ось, а це, я так розумію, школа їхня. Так, ми приїхали вже до нашого місця призначення. Зараз будемо вибирати собі нутрію. А вам це вже покажемо в наступному відео. Дякую за перегляд.